Так, з набранням чинності нової постанови Кабміну громадянам, у яких немає військово-облікового документу, видавається буде документ нового зразка. Разом з тим документи старої форми залишаться чинними, але у них будуть внесені відповідні відмітки про оновлення даних у вигляді цього штрих-коду, як я і зазначив. Так, завдяки реєстру «Оберіг» можна автоматично провести верифікацію людей без участі самих військовозобов'язаних. Оберіг буде поєднано фактично з усіма реєстрами, демографічним реєстром водіїв, реєстром податкової, пенсійного фонду і багато інших. Ну, про це вже не буду зупинятись у цьому відео. Тобто зрозуміло, да, що це за штрих-код, звідки він береться. Просто так він у вас не з'явиться, тобто він може з'явитись тільки після візиту до Т Ц К. І якщо ви будете внесені, дані ваші будуть внесені в оберіг, вам видадуть цей штрих-код. Тому враховуйте наступне. Ну, я не знаю, яким чином наразі буде перевірятись дані, якщо людина